Росія поновила енергетичний терор. Загострення та несподівана розв'язка подій у Нагірному Карабаху. Чому відбувається напруження в українсько-польських стосунках? Дивіться у дайджесті «Несеться». Схоже, Росія повернулася до енергетичного терору. Під ранок особисто я прокинулася від звуку ракети, що пролітає, та гучних вибухів через їхнє збиття. Таким ранок був не тільки в мене у Києві. Російські ракети сьогодні на світанку атакували усю територію України. Їх було 43 штуки. Залужний повідомив, що наші військові збили 36 ракет. Їх запускали 10 бомбардувальників у кілька хвиль. Ракети залітали на нашу територію з різних напрямків, постійно змінювали курс, розповідали у повітряних силах. На жаль, є влучання. І, схоже, росіяни таки ще раз спробують вивести з ладу нашу енергетичну систему. Про це заявили, зокрема, у ГУР. За їхньою інформацією, Росія розвідує стан енергооб'єктів, щоб вдаряти восени та взимку. За сьогоднішню ніч є влучання і в західних та центральних регіонах країни. Часткові знеструмлення є в Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Харківській областях. Про це повідомили в Укренерго. І перейдемо до новин про Нагірний Карабах. Наразі є новий етап в розвитку подій. В азербайджанському місті Євлах відбулась зустріч представників невизнаної республіки з владою Азербайджана.
И это было одним из требований Азербайджана, чтобы провести встречу непосредственно в азербайджанских городах. До антитеррористических мер Азербайджан несколько раз предлагал встретиться то в Барде, то в Евлахе, то в Гянже. Но каждый раз мы видели, что к этому вопросу относятся неконструктивно и отвергают этот вопрос.
Журналіст також нагадав, що напередодні президент Азербайджана звернувся до вірменів у Карабаху і запевнив, що у влади із ними ніяких проблем немає. Усі складнощі створює керівництво невизнаної республіки та Вірменії. Сама зустріч тривала 3,5 години. Про що конкретно домовилися обидві сторони, не розголошується. Утім, азербайджанські медіа пишуть, на переговорах обговорювали питання реінтеграції вірмен, які проживають у Карабаху. Також сьогодні у Нагірному Карабаху заявили про порушення угоди припинення вогню, яку невизнана республіка уклала вчора із Азербайджаном. Поліція Нагірного Карабаху в обстрілах звинувачує Збройні сили Азербайджану. Мовляв, військові ведуть вогонь із різних видів стрілецької зброї із територій, прилеглих до Степанакерта, міста в Нагірному Карабаху. У Баку інформацію про обстріли спростовують. Нагадаю, 19 вересня Азербайджан почав антитерористичні заходи у Нагірному Карабаху. Увесь день ми спостерігали за відео обстрілів та протестів України. Зокрема, бачили наслідки обстрілу у житловому кварталі. Попри те, що Азербайджан заявляв, що операція не нестиме загрози цивільним. На наступний день влада невизнаної Нагірно-Карабаської республіки заявила про режим припинення вогню, повне роззброєння своєї армії і виведення важкої техніки з території невизнаної республіки. Такою була пропозиція так званої російської миротворчої місії, яка там з 20-го року. Ми маємо ексклюзивний коментар жительки Нагорного Карабаху. На умовах безпеки вона попросила себе називати Ліліт Карапетян. Жінка описала, що відбувалося у місті Степанакерт.
Еды нет, вода есть пока, электричества нет, хлеба нет, ничего нет. Последствия блокады. Страшно бомбят, врут, что не бомбят по жилым зданиям, но мы сидим в подвале, ничего не знаем, связи почти нет, но говорят, несколько жилых домов уже разрушено.
Також вчора почали з'являтися відео евакуації місцевих з невизнаної республіки та черги біля аеропорту. Але жителька Карабаху Ліліт каже, що ніхто не покидав межі невизнаної республіки, адже вона просто заблокована. А люди, яких ви бачили на відео раніше, евакуюються з прилеглих сіл у міста. Таке повідомлення Суспільне отримало від неї після припинення вогню. Також вона розповіла, що у них немає бензина, біля найближчих сіл вже стоять азербайджанці. А тепер я спершу нагадаю заяви обох сторін, а потім контекст цих подій. Дуже коротко. Міноборони Азербайджану повідомило, що ця операція – відповідь на провокацію з боку вірменських військових. Мета Азербайджану – роззброєння та виведення вірменських військ, розпуск невизнаної республіки та відновлення конституційного ладу у регіоні. Водночас прем'єр Вірменії Пашинян заявляв, що там немає їхніх військових, а Азербайджан почав сухопутну операцію задля етнічних чисток. А тепер про ще давніші події, які пояснять вам присутність так званих російських миротворців. 3 роки тому було підписано перемир'я між Вірменією, Азербайджаном та Росією. Остання ввела до регіону так звані миротворчі сили. Далі. Активісти Азербайджану понад півроку тому заблокували Лачинський коридор. Це дорога, яка з'єднувала Вірменію та Нагірний Карабах. Після цього почалася гуманітарна криза у невизнаній республіці. До речі, її незалежність не визнає навіть Вірменія. Держави світу вважають цю територію частиною Азербайджану. А ми продовжуємо стежити за ситуацією у регіоні та дотриманням режиму припинення вогню. Якщо будуть оновлення, вони з'являться на екрані або шукайте у коментарях.
Якщо після того, як польський президент назвав Україну потопельником, ви почали переживати за стосунки двох дружніх країн і не розумієте, що взагалі відбувається, зараз я вам поясню. Нагадаю, польський президент Анджей Дуда порівняв Україну із потопельником і зробив таку заяву у Нью-Йорку для польської преси перед початком Генеральної асамблеї ООН. Він також сказав, що підтримує польських фермерів та рішення Варшави запровадити односторонні обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції.
Czy trzeba działać tak, żeby się obronić
Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від того, хто тоне?
uczynienia nam szkody przez tonącego? Oczywiście, że musimy tak działać, żeby się obronić przed uczynieniem nam szkody przez tonącego, bo jak tonący doprowadzi do szkody i nas utopi, to nie dostanie pomocy.
Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо він заподіє шкоду і втопить нас, то не отримає допомоги.
W związku z powyższym to my musimy pilnować tutaj swoich interesów, to jest przede wszystkim nasz obowiązek i będziemy to robili skutecznie i zdecydowanie.
Тому ми повинні дбати про свої інтереси, і ми будемо робити це ефективно і рішуче.
На тлі цих заяв голова уряду Польщі Моравецький додав ще одну. Польща зараз не передає Україні озброєння, оскільки сама активно озброюється.
Jeśli nie chcesz się bronić, to musisz się mieć czym bronić.
Якщо ви не хочете бути у ситуації, що вам потрібно захищатися, вам потрібно мати чим захищатися.
Taką zasadę wyznajemy i dlatego dokonaliśmy zwiększonych zamówień i w zakładach zbrojeniowych Łucznik w Radomiu, tam pełną parą również toczy się produkcja broni.
Ми зосереджуємося насамперед на модернізації та швидкому озброєнні польської армії, щоб вона стала однією з найсильніших сухопутних армій Європи і в дуже короткий час.
А зараз повернемося до джерел таких заяв. Через агресію Росії українські порти у Чорному морі були заблоковані. Наша країна – одна з найбільших експортерів зерна у світі і, щоб вивозити свою продукцію, використовувала альтернативні маршрути збуту, зокрема через Польщу. Утім, дешеве українське зерно на європейських ринках почало впливати на ціну. Відтак місцеві фермери почали протестувати. У травні Європейська комісія тимчасово обмежила імпорт української агропродукції. У вересні відмінила це рішення, мовляв, цінові викривлення на ринку зникли. Після цього Словаччина, Угорщина та Польща в односторонньому порядку заборонили імпорт сільськогосподарської продукції з України. А ми тепер позиваємося до Світової організації торгівлі на них. Наступний крок – Україна пригрозила ембарго на польські продукти. Польща теж. Прем'єр заявив, що розширить заборони на українську продукцію. Українського посла викликали до Міністерства закордонних справ Польщі, йому висловили рішучий протест. Все через заяви Володимира Зеленського на Генеральній асамблеї ООН.
It is alarming to see how some in Europe, some our friends in Europe, play out solidarity in political theater, making thriller from the grain. And they may seem to play their own role, but in fact, they are helping Helping set the stage to a Moscow actor.
І щоб вас трохи заспокоїти, скажу, що сьогодні міністр аграрної політики та продовольства України поговорив із своїм польським колегою. Вони домовилися знайти рішення щодо експорту української агропродукції, яке враховує інтереси обох країн.
Намагався пояснити, як це буде працювати. Разом з тим, очевидно, треба письмово надати певні додаткові матеріали. Вони підготують питання. Наступну середу в 9:00 у нас наступна чуть ширший дзвінок з нашої, з їхньої сторони.
Чим завершаться політичні домовленості з поляками, поки говорити зарано. Утім, переконана, це не останні заяви політиків двох країн, адже 15 жовтня у Польщі будуть президентські вибори. А тепер дуже коротко про подальші пересування президента Зеленського. Після виступу на Генеральній асамблеї ООН та низки перемовин у Нью-Йорку Зеленський сьогодні зустрінеться з американським президентом Джо Байденом у Вашингтоні. У своєму телеграм-каналі український президент повідомив, серед головних питань для розмови протиповітряна оборона для України. Як буде проходити зустріч двох лідерів, ви зможете подивитися наживо на нашому YouTube-каналі. Тож чекайте стрімів з цієї події. І обов'язково пишіть в коментарях ваші побажання щодо «Несеться».